11 година, час новин від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Вже 82 людини постраждали внаслідок ранкових ракетних ударів по Харкову. Це останні дані від ДСНС. Серед них шестеро дітей віком від 3 до 17 років. На світанку росіяни вдарили по Основ'янському району міста трьома іскандерами. Влучили в житлові будинки, підприємство легкої промисловості, де працювали люди, та навчальний заклад. У своїй квартирі загинув 79-річний чоловік. До лікарень доправили 13 поранених, четверо з них у тяжкому стані.
4:30 ми спали. І звук такий свист і вибух. І саме, зразу я зрозумів, що вибило балконні рами повністю. З одного боку, з другого боку. Вікна всі повилітали, міжкомнатні двері повилітали. Я їх людьми не вважаю. Ці собаки зробили нам страшну п'ятницю. Ну нехай їм така страшна п'ятниця, я молю Бога, щоб вона в них була кожен день, у кожній сім'ї.
Це, відповідно, касетний «Іскандер», який тобто розривається для того, щоб уразити максимально ось такими, скажімо так, дрібними уламками живу силу. Він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були – це ураження цивільного населення.
Внаслідок удару пошкоджено понад два десятки житлових багатоповерхівок та 30 приватних будинків. На місці працюють усі профільні служби. А Суми окупанти вранці атакували шахедами. Удар припав на кондитерський цех, де випікали паски. Як повідомив очільник Сумської райвійськадміністрації, на місці удару загинув підприємець, який приїхав по продукцію. Його тіло вивільнили з-під завалів рятувальники. Працівниці кондитерського цеху знадобилася допомога медиків. Будівля підприємства частково зруйнована. Вибухи зранку лунали і в Дніпрі. Внаслідок ракетної атаки в місті пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом за добу 6 ракет та 37 дронів запустила армія РФ у бік України. Вороже залізяче летіло що вночі, що на світанку. Як повідомили в командуванні повітряних сил, окупанти вдарили одним балістичним та 5 крилатими «Іскандерами». Наші сили ППО збили 3 ворожі ракети та 23 ударних безпілотника. Ще 10 дронів, імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок цієї атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина та Київщина.
На Донеччині 3 людини загинули, ще 6 дістали поранення. За минулу добу під ворожим вогнем були 13 населених пунктів області. Руйнувань зазнали 63 цивільні об'єкти, з них майже півсотні житлові будинки. Окупанти гатили кабами, смерчами, бомбами, артилерією та безпілотниками. З лінії фронту завчора вивезли 117 людей, зокрема 23 дитини. Та евакуаційні автомобілі вже не мають змоги приїздити під будинки у Покровськ. Така сама ситуація зі швидкою, звітує місцева влада. Тож людей вивозять лише військові, надзвичайники чи поліція. Вони ж доправляють воду та продуктові набори. Від інтенсивних обстрілів багатоповерхівки складаються як карткові будинки. Тож влада закликає людей не зволікати та виїздити до безпечніших місць.
Інтенсивність обстрілів надвисока. Керовані бомби щодня і в великої кількості. Артилерія б'є по квадратах, просто знищує місто і пригороди міста, і села навколо. Є декілька в'їздів в місто, але всі вони контролюються FPV-дронами. Деякі ділянки міста і квартали міста просто всіяні, засипані оптоволокном. Ворог не припиняє і вже декілька місяців поспіль полює на звичайних людей. Сьогодні в місті знаходиться 2155 осіб. Дітей, родин з дітьми немає.
Близько 16 квадратних кілометрів звільнили наші воїни від окупантів на Покровському напрямку, а саме поблизу населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченко. Про це за результатами відрядження на схід країни доповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, росіяни не полишили задуму відтіснити підрозділи ЗСУ за межі Донеччини і Луганщини та вийти на адміністративні кордони цих областей.
Протягом 3 діб побував фактично у всіх бригадах цього найпотужнішого угруповання Сил оборони України, яке несе на собі основний тягар протистояння весняному наступу ворога та знищує його найкращі сили і засоби. Зокрема, на Покровському напрямку наші воїни щодня зупиняють близько 30 штурмових дій противника, завдають російським окупантам значних втрат.
Розмовляти з друзями та рідними, підтримувати побратимів та не здаватись. Такі поради дає у своєму блозі 28-річний Дмитро Батюк. 3 роки воїн-зв'язківець був бранцем російських тюрем. Його морпіха, захисника Маріуполя, разом із прикордонниками, нацгвардійцями та бійцями полку «Азов» у травні 22-го року окупанти взяли в полон. Дмитра звільнили в січні цього року разом із іще 24 Військовополоненими. Усі бранці прибули додому в важкому стані, мали втрату зору, складні кульові поранення, туберкульоз та онкологію. Тепер відновлюються. Що тримало віру і надію в полоні далі?
Допоки не почув у телефоні голос мами, не повірив, що на рідній землі. Так Дмитро Батюк, який майже 3 роки був бранцем російських тюрем, пригадує своє звільнення.
Ох, я побачив небо. Люди, я 3 роки не бачив неба. І це було наскільки класно, наскільки... Я навіть не уявляю, як це передати.
В морську піхоту Дмитро пішов ще у 20 років, служив зв'язківцем у різних куточках країни. Велика війна застала на сході, коли йому було 26 років.
Мої ротації відбувалися в Маріуполі, і там мене застала війна. У нас був вихід із Маріуполя, і під час прориву нас взяли в полон.
За 3 роки неволі Дмитра етапували у в'язниці Луганщини, Оленівку та найжахливішу – у російській Вязьмі.
Дві колони людей по різні сторони, і тебе просто дубинками забивають, як тільки можна.
Із 1009 днів полону найстрашнішим для Дмитра був день так званої прийомки у Вязьмі. Саме тоді молодий морпіх думав, що не виживе.
Близько 10 годин ми сиділи на схрещених ногах на підлозі, і кожні 15 хвилин ми вставали і співали гімн Росії. Мені сказали, що у тебе є рівно 3 секунди, щоб зняти з себе весь одяг. Але в мене зачепилась за ногу штанина, і я не встиг. В них була така ракетка, і вони цією ракеткою, коли ти отримуєш близько 50-60 ударів в одному місці, я просто, в мене шкіра на ягодицях просто порепалась.
Окрім фізичних тортур, російські наглядачі застосовували і психологічний тиск.
Начальник тюрми і Захаров, здається, його фамілія, і ще якийсь його зам, які сиділи з ножничками і говорили: ну так, давайте свої геніталії, зараз ми тобі яйця обріжемо. К щастю, вони тільки полякали цим.
Тортури та знущання українські військовополонені від наглядачів терпіли чи не щодня. За їжу годі було й думати.
Я там важив близько 60 кілограм. Полон, <laughs> я був 86 кілограм, до речі, як зараз. Я був самим товстим, якщо чесно, в тюрмі. Тобто люди там були по 40 кілограм, просто у них такі спічки.
Від виснаження і відсутності медичної допомоги на руках у Дмитра у російській тюрмі померли побратими.
В мене 5 товаришів, просто деякі з них померли у мене на руках. Це Віталій Клоченко, там, Степан Мозоло, просто Це була смерть від просто безхалатності, тортур.
Дмитро та ще 24 українські захисники повернулись з полону у січні 25-го року. Це були вкрай знесилені чоловіки, яким не надавали допомогу, поранені з ампутаціями та втратою зору, туберкульозом та онкологією. І саме про це Дмитро прагне розповідати світу. Про тортури та знущання військовополонений говорить у своєму блозі.
Це для підтримки все ж таки всіх членів сімей, які тут, для прикладу, щоб вони надіялись, вони все ж таки не здавались і чекали. Друге, те, щоб все ж таки писали листи людям, які знаходяться в полоні, так як це просто ковток свіжого повітря.
Саме листи матері з Полтавщини і допомогли Дмитру витримати тиск та не зламатись.
Коли приходить лист, це як будто би навіть от уявимо 4 чоловіка, і мені одному прийшло лист, але радуються всі. Як будто би це його дружині написали, як будто би це його мати там слова підтримки виражає.
Зараз Дмитро пише листи своїм побратимам. Там у неволі ще півсотні його товаришів. Морпіх чекає і вірить, що їх теж звільнять. Бо полон навчив не здаватись та ніколи не втрачати віри. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Дональд Трамп заявив, що цього тижня очікує отримати відповідь Росії про припинення вогню в Україні. Так він відреагував на запитання журналістки про те, як довго ще Путін відповідатиме на пропозицію президента США щодо припинення вогню і чи не настав час запровадити додаткові мита або санкції проти Росії.
We'll see what that will be. We're going to be hearing from them this week, very shortly, actually, and we'll see.
Побачимо, що буде далі. Ми отримаємо від них інформацію цього тижня, незабаром, і подивимося. Але ми хочемо, щоб смерть та вбивства припинилися.
But we want it to stop. We want the death and the killing.
У свою чергу держсекретар Марко Рубіо заявив, що якщо зусилля США зупинити війну в Україні зазнають невдачі найближчими днями, він повідомить Трампу, що переговори більше не є життєздатним варіантом. Раніше президент США вже встановлював для Росії так званий психологічний дедлайн для угоди щодо перемир'я, не називаючи конкретної дати. На початку квітня джерела Fox News заявили, що президент США вважає, що Путін зволікає час у переговорах про припинення вогню, а у Білому домі розглядають варіант агресивного застосування санкцій. ЗМІ повідомляли, що Трамп може накласти нові обмеження на Росію, якщо до кінця квітня не вдасться домовитися про перемир'я. Китай постачає порох та артилерію до Російської Федерації. Таку заяву на вчорашньому брифінгу зробив Володимир Зеленський. За словами очільника держави, про це свідчать дані наших спецслужб.
Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. На сьогодні ми маємо інформацію порох, артилерію. Ми вважаємо, що представники Китаю займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.
Подарувати для військових та жителів прифронтових населених пунктів великодню атмосферу пропонує одна зі столичних пекарень. Там випікають благодійні паски за домашнім рецептом, гарно пакують та розсилають поштою нашим захисникам та цивільним, які живуть під регулярними обстрілами. А нам з вами пекарі пропонують долучитися. Як саме, далі у сюжеті Олени Ровенчук.
У пекарні робота кипить ще від 5 ранку. Всі працюють, не покладаючи рук, бо сьогодні мають випекти більше тисячі святкових пасок, які поїдуть у прифронтові населені пункти.
Воно трошки розтикається, бо я отак вмакаю і так швидко.
Доки Михайло прикрашає вже готові паски, тим часом у пічці рум'яниться ще одна партія. А у іншому кутку виробничого цеху спеціальне обладнання вже замішує десятки кілограмів запашного тіста.
У мене помиті родзинки, тут аж 6 кілограм і поступово вожу. Як казала моя бабуся, я була маленька в дитинстві, не жалій родзинок, щоб вона була дуже-дуже смачна.
Пані Галина контролює увесь процес, бо вона як ніхто знає рецепт правильної благодійної паски, адже позичила його у своєї бабусі.
Цей рецепт з Чернігівщини, Прилуцький район, є село таке Знам'янка, таке воно дуже маленьке. Ми знаємо, хто получить цю пасочку. Це дом, це дом. Він візьме нашу пасочку, а вона пахне домом. Ми так розробляли цю пасочку.
Я зараз нарізаю тісто на паску по 230 грам.
Шарики роблю такі, щоб вкатую, щоб родзинок зверху не було. Нашу формовку зробив.
Good Bread – це інклюзивна пекарня, у якій працюють люди з ментальною інвалідністю, зокрема з розумовою відсталістю, синдромом Дауна й аутизмом. Заклад функціонує вже більше 7 років і нині тут працюють майже півсотні людей з особливостями розвитку. Михайло – частина команди ще від заснування. Починав кур'єром, а тепер головний пекар.
Я накладаю думку сюди, щоб вони перемогли, щоб у них була сила перемогти цих русню.
Ініціатива благодійної випічки у команди пекарні з'явилася ще до початку повномасштабного вторгнення. Спершу це були кекси захисникам в зону АТО. А з початком Великої війни колектив забезпечує безкоштовним хлібом жителів прифронтових територій і пече паски на Великдень.
До нас приїжджають волонтери, військові. Ми відправляємо це все поштою. Працюємо з дуже багатьма організаціями, військовими адміністраціями. І ми розуміємо, скільки людей в яких громадах живе, скільки пасок їм Саме зараз ми печемо пасхи для Донецької області, для Харківської області, де в людей має бути якась надія на завтра.
Цьогоріч Good Bread планує випекти і передати до 7 тисяч пасок. Долучитися до благодійної ініціативи може кожен з нас. Для цього заходьте на сайт пекарні, купуйте паску онлайн і таким чином резервуйте її для тих, хто під обстрілами, але так чекає теплого свята Великодня. Олена Ровенчук, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.